І, як ви зрозуміли, всередині ми дуже так е, зачіпаємо тему, яка стосується конфліктів, і в Адізеса є е, дуже класна штука, яка називається формула успіху організації. Часто нові е, люди в... Дякую, Олена. Нові люди в нашій компанії, які приходять, і коли ми кажемо, у нас нові формула успіху організації, вони думають, що, що, яка формула успіху організації, що за розговор? Але насправді дійсно в будь-якій компанії є формула успіху, яка жодного разу нас не підводила, яка може вам дуже легко показати, що з вашою організацією. По факту все дуже просто, але Адізес просить всі ваші зусилля поділити на дві групи – зовнішній маркетинг і внутрішній. Зовнішній – це все те, що ви робите для проблем та можливостей. Пам'ятаєте з першого слайду? Зовнішній маркетинг – це все те, що ви робите для того, аби створювати цінність назовні компанії. А внутрішній маркетинг – це те, яка у вас взаємна довіра і повага. Це про конфлікти. Умовно кажучи, коли ви приходите зранку восьмого числа після свят в понеділок на роботу, найважчий понеділок року, а значить вже, да, або першого, там, хто першого виходить, там, відповідно, ви виходите на роботу і, ну, з чого ви починаєте? Ну, насправді, не будемо обманювати себе, ми не починаємо з можливостей, здібностей і пошуку чогось нового. Ми починаємо з того, що розгрібаємо конфлікти, які є всередині компанії. Бо якщо у вас умовно логістика і бухгалтерія між собою не контачать, і ви... Дякую, <laughs> Іларіон, це дуже дотепне зауваження про п'ятнадцятий день. Відповідно, коли ми говоримо про внутрішній маркетинг, повагу і довіру, мова йде про що? Про те, що якщо у вас всередині компанії конфлікти, то конфлікти заважають вам бігти. Якщо між собою підрозділи конфліктують, ви не можете бігти на всю швидкість, бо ви не біжите, ви вічно вирішуєте конфлікт. Тому в першу чергу, на жаль, ви будете свій, свій час інвестувати в внутрішній маркетинг, тобто в зменшення конфліктності між відділами. І це величезна проблема. Бо вас, як ви бачили на слайді першому, там, де я показував бігти і змінюватись, там була така рамочка, яка називалася час. Бо час то обмежений. І насправді ми в цьому житті дуже ненадовго, треба вміти вирішити, що ви встигаєте зробити, а що ні. І насправді в цьому дробі, да, тобто я тут бачу навіть і керівники шкіл, якщо є вчителі математики, вибачте, якщо зараз десь щось переплутаю, але ще в мене все було добре з вищої математики теж, але чисельник і знаменник в сумі дає сто відсотків. Чому? Тому що насправді це ваш час. І ви можете його розділити. Якщо, наприклад, на внутрішній маркетинг іде двадцять відсотків, а на зовнішній вісімдесят відсотків, то коефіцієнт успіху чотири. Тобто ви встигаєте скористатися можливостями. Але якщо навпаки, то коефіцієнт успіху нуль двадцять п'ять. Ви не встигаєте схопати можливості, а тільки вирішуєте конфлікти. Відповідно, оця формула дуже цікава.